Навіть слини домашньої тварини достатньо, щоб людина захворіла на сказ. Хвороба може проникати через дрібні тріщини та поранення на шкірі. Показовий випадок нещодавно стався у Краснопавлівці. Нині спостерігають за станом здоров'я постраждалого.
28 жовтня власник собаки помітив, що собака відмовляється від їжі. Власник подумав, що собака вдавилася кісткою, намагався оказати йому допомогу і незахищеними руками досліджував ротову порожнину. Після того, як нічого не виявив, він звернувся до ветлікаря. Ветлікар, оглянувши собаку, запідозрив клінічний прояв сказу. І собака була взята під ветеринарний нагляд. 30 жовтня пес загинув.
Лікарі закликають за необхідності одразу звертатися за медичною допомогою.
Краще звернутися за медичною допомогою у лікувальний заклад, ну, до поліклініки або стаціонарного відділення. Якщо не вдається звернутися, то хоча б саму собі надати медичну допомогу у вигляді обробки мильним раствором.
Після належного огляду постраждалим роблять щеплення.
Але вакцинація здійснюється після консультації спеціаліста та збору анамнезу про тварину та про саму травму. Вакцинація п'ятиразово робиться. Якщо повторно, то 4 рази.
Дбають також про тварин. У загрозливих зонах розкидають вакцини або вводять їх ін'єкціями. Громада допомагає ветеринарній медицині паливом для виїздів. Фахівці просять мешканців громади потурбуватися про домашніх улюбленців.
Щеплена тварина – це в першу чергу не тільки безпека тварини, але й самого власника. Щеплювати треба раз на рік. Власники в першу чергу повинні самі турбуватися про те, щоб їхня тварина була щеплена.
Наразі Лозівська громада забезпечена вакцинами для тварин та постраждалих людей.
На сьогодні дуже складна ситуація з випадками захворювання на сказ. Вакцина на сьогодні в наявності, знаходиться в Лозівському ТМО. Підготувалися. Висловлюємо подяку начальнику департаменту охорони здоров'я Хаустову Максиму та Любові Махоті, директору Харківського обласного центру.
Зростання випадків сказу фахівці пов'язують з обмеженнями воєнного стану, зокрема контролем за популяцією диких тварин.